Так, доброго часу доби, шановні. І сьогодні на дисципліні "Основи програмної інженерії" е, розглянемо е, питання про шаблони проєктування. Е, Почнемо ми з шаблону м, проєктування Observer, або пос- спостерігач українською. І давайте поглянемо, ну, що нам спочатку в мережі можна знайти. Давайте так ми і зробимо. Так, де там? А, так, так. Так, я вже а, відкривав його в Вікіпедії. В Вікіпедії а, спостерігач, шаблон проектування. Значить, як знайти? Я просто ось так от знаходив, о, бачив шаблон проектування Observer набирав, і ось там перший цей, ну там декілька, ну про Вікіпедію вона в загальних рисах все, але ж там є приклади навіть. А, Як подивитися на приклади? Ну от Вікіпедію відкриваємо. І є опис його, є діаграми, бачите, е, де вони використовуються у вас, це діаграма класів. От, е, ну і <clears throat> область застосування його. Ну і е, для нас головне буде ось е, для розуміння, саме головне для чого це, простими словами. От давайте разом прочитаємо і м, е, значить, подивимося, що об'єкт володіє важливими даними, і на нього підписані спостерігачі. Кожен спостерігач має можливість обновити ці дані, а інші спостерігачі, спостерігачі повинні отримати про це сповіщення і обновитись е, вслід, якщо це необхідно. Значить, спостерігач не повинен запитувати об'єкт з певною періодичністю, він завжди знає, значить, що його дані актуальні. Оце дійсно, оце е, те, що написано простими словами, ось воно, значить, е, для нас е, підходить. І зараз я розповім про це. Так, приклади. Є приклади на різних мовах програмування. Ось на Java, на C, C ActionScript, е, Basic, C, он на Delphi є. Ну, Lazarus немає, але ж нам повністю підходить на Delphi. Якщо е, м, бажаєте подивитися, значить, відкриваєте ось тут, не знаю, там що з інтернетом, і є приклад. Можете подивитися його, якщо буде у вас бажання, значить, <clears throat> після того, як вам я розповім все це.
Ну і так, я буду дивитися за часом ще. І що ми з вами зробимо? Значить, давайте в двох словах я поясню ось, ось це, те, що тут ми роздивлялися там простими словами, і спробую пояснити. Ну, тут приклад буде трохи інший, ніж тут в Вікіпедії. Ну, а приклад буде такий. Теж колись з інтернету брав, він уже в мене давним-давно готовий, бо це я не перший раз розповідаю про нього. І суть цього прикладу буде така. Значить, наприклад, у нас є якесь видання, ну, газета, наприклад. Ось і, значить, <clears throat> є клієнти, котрі, значить, покупають цю газету і дивляться новини на неї. І <clears throat> як зробити так, щоб вони, ну, завжди були в курсі того, що проходить. Ну, для цього робиться так, що якщо у нас є газета, і у нього є, у цієї газети є список підписників на цю газету, користувачів. І тоді, коли приходить новина, певна, котра хоче, вони розсилають сповіщення, що є така новина, і текст самої новиною. Тобто основна ідея ось цього паттерна проєктування полягає в тому, що є якийсь масив підписників, і, значить, об'єкт, значить, оце в даному випадку наша газета, вона розсилає, значить, повідомлення певне. От, тобто вона по кожному із користувачу із цього списочка підписників, вона розсилає йому повідомлення. І е, таким чином у нас реалізується ось цей шаблон. Де застосовується, та будь-де. Це, значить, використовується, ну, завжди. Ну, перше, там в самій операційній системі. Там, тобто розсилаються повідомлення певні в той спосіб чи інший спосіб, ну, це присутнє. І, значить, для того, щоб це пояснити, давайте, можливо, ми встигнемо, можливо, ні, в цій частині, тут частина у нас по десять хвилин буде, розповісти, значить, створити проєкт наш, ну, проєкт ми створимо, встигнемо, а то наступне буде в наступній частині. Давайте створимо проєкт. Так, відкриємо наш Lazarus.
Дозволити. Так, файл. Створити, створити додаток. І, значить, давайте зробимо так. Зберігаємо по нашому прикладу. Зберегти все. Дозволити. І ось в Lazarus зробимо нову папочку, котра буде називатися Observer три. Observer, тільки латиницею. Observer три. Так, зробили. Ось отут є Observer два, Observer. Ну, коротше, кожного разу, коли е, ми, значить, з цим стикаємося. І, значить, ну, так і назовемо Observer три, щоб потім не переплутати. Ім'я проекта і ім'я модуля. Ну, Unit Main Form. Тут у нас якраз буде, значить, два модуля. Ну і сам файл проекту Unit Main Form зберегти. Так, ну давайте поглянемо, що з часом. Зараз у нас сім двадцять. Ну, давайте ще трохи що встигнемо. Так, ну, встигнемо ми що зробити, значить, поставити ім'я йому, щоб була відповідність. Main form. І зробимо ось таку от штуку. Поділимо нашу форму. Ну, давайте напишемо caption йому, щоб було це зрозуміло. Так, шаблон проектування. Observer. Observer. Так, ось так зберігаємо. І, мабуть, щоб у нас було там <clears throat> трохи більше часу, я ось цю частину, значить, поки що припиню і почну нову.